Я декілька питань, пов'язаних з нашими Збройними Силами, хотів би підняти. По-перше, я думаю, що ви всі бачили заяви на прес-конференції, яка відбулася нещодавно, що в нас немає проблем з фортифікаціями на жодному з напрямків. Я думаю, що ті, хто це заявив на цій прес-конференції, причому це люди в формі були. Мені важко назвати військовими, хай вибачають, але люди в формі, які кажуть, що в нас немає проблем з фортифікаціями на фронті. Я думаю, що якщо ви зателефонуєте або з'їздите до будь-кого знайомого, хто сьогодні захищає нашу батьківщину, ви отримаєте абсолютно інакшу відповідь. Є проблеми з фортифікаціями, є проблеми зі снарядами, є проблеми з мінами, є проблеми з особовим складом, є проблеми з виплатами, є проблеми, проблеми з усім. На жаль, з усім. Немає лише проблем з рівнем корупції, яка сьогодні пронизала і питання будівництва фортифікацій. На жаль, сьогодні немає прем'єра, хотілося б його запитати. Я пам'ятаю, декілька місяців тому він в інтерв'ю сказав, що третя лінія оборони в Україні готова на сто відсотків. Я ж нічого не помиляюся, нічого не вигадав, правда? Тоді в мене пропозиція, щоб він провів засідання уряду, бажано на декілька тижнів, на цій третій лінії оборони. Причому, коли він це говорив, Курахове було ще наше на сто відсотків, і до Покровська було набагато більше, аніж два кілометри. Де ця лінія оборони його третя? Де списані кошти, я добре розумію, а от третю лінію оборони я не побачив. Так само, як її і не бачать сьогодні наші захисники, і вимушені кожного дня відходити. Да, є ті, хто добре будують фортифікації, це правда, і треба їм віддати належне і подякувати за їх роботу. Але, на жаль, той, той, але, на жаль, той бардак, який відбувається сьогодні в країні, відбувається за забезпеченням Збройних сил України, це або дійсно бардак, або робота на ворога і намагання йому допомогти якомога швидше наближатися до Дніпропетровської області, що він сьогодні, на жаль, робить кожного дня. Ви можете підняти і подивитися і DeepState, і будь-яку іншу інформацію, яку дають наші захисники. Наступне важливе питання, і я, чесно, я поражаюсь вам, колеги, тому що ви сидите в залі спокійному, тихому, мирному, не виконуючи свої обіцянки. Ви, ті, хто проголосували за закон про мобілізацію, ви, ті, хто дали двісті двадцять сім голосів, щоб демобілізації не було в цьому законі. двісті двадцять сім. Я думаю, що всі захисники підняли і подивилися, хто як тоді голосував. Але ви пообіцяли, що такий закон буде проголосований через вісім місяців.
Вісім місяців плинуло. Вісім місяців навіть для Києва – це багато. Для фронту – це колосальний проміжок часу. Багато хто, на жаль, не дожив до цієї обіцянки. Багато хто втратив своє здоров'я, захищаючи батьківщину. А ви не внесли і не проголосували закон про демобілізацію. Я звертаюсь до профільного комітету, я звертаюсь до Завітневича, можете потім дати репліку. Чому досі на комітеті не розглянуті законопроекти нашої команди «Розумної політики» про демобілізацію? Ви можете їх допрацювати, ми можемо вам віддати текст, ви його можете перевнести як від «Слуги народу», нам байдуже. Мова не йде про те, хто буде автором. Мова йде про те, що ви маєте виконати обіцянку, яку давали нашим захисникам. Вісім місяців пройшло, закону немає, до кінця року він не буде проголосований сто відсотків. Ви готові поїхати і це сказати їм на фронт? Давайте в п'ятницю замість години запитань до уряду візьмемо квиточки і поїдемо в них запитаємо, що вони з цього приводу думають. І дай Боже нам потім всім повернутися додому, не від рашистів, а від своїх же. Тому що це просто, ну вибачте, це скотство, коли ми обіцяємо захисникам і не робимо цього. А що в нас відбувається з ротацією? Де ця ротація? А де ті чотирнадцять бригад, які були у президента і кудись поділись, в яких не було техніки? Так в нас сьогодні немає особового складу, у нас іде е, мобілізація нібито. А що відбувається з тими чотирнадцятьма бригадами? Вони розчинилися чи вони лише існували в фантазіях? Якщо в фантазіях, давайте про це скажемо захисникам. Якщо вони дійсно є, то чому за рахунок їх не поповнені бригади, які воюють на фронті, або не відбулося ротації? Ви сьогодні голосуєте закон, в якому вводите цифрове рабство для наших захисників, кріпацтво, як хочете називайте. Я буду ставити сьогодні правки. Ви просто от вслухайтесь і вдумайтесь в те, за що ви плануєте сьогодні проголосувати. Дані про людину, військовослужбовця, будуть зберігатися сімдесят п'ять років після її або його смерті. Не на фронті. Завершиться війна, дай Боже, хлопець двадцять років проживе ще сімдесят, і потім сімдесят п'ять будуть зберігатися дані. Навіщо ви це робите? Навіщо ви так створюєте собі базу? Стільки виборів ви не переживете. Стільки виборів і стільки інформації про людей вам не потрібно. Ви граєтесь в політику навіть в таких важливих законах.
Ви намагаєтесь зберегти якомога більше інформації про людей. Ми, коли йшли на вибори, розповідали, що в нас буде цифрова держава. Ми з вами дожилися до того, що ми живемо в цифровій буцигарні. Такий концлагер цифровий. З Вовіною тисячею ви дібралися до всіх рахунків. Ви зробили так, що ви будете мати доступ до інформації будь-кого, хто звернеться для того, щоб отримати невеличку допомогу, яку декілька місяців тому ви забрали через податки, і для того, щоб погратися в політику, щоб президент Зеленський міг декларувати, що він, як лідер нації, повертає людям їх тисячу гривень. Так ви ж цю тисячу гривень забрали за місяць, а ви даєте на всю зиму. Щоб була реальна зимова підтримка, треба не кошмарити український бізнес, не забирати в них гроші і не робити так, щоб вони закривалися, звільняли людей, які залишаються без зарплат, не можуть сплачувати ні комірне, ні е, дітей забезпечити, ні свій бізнес, ні всі інші речі, які є базовими і були базовими для українців. І це робите ви. Це робиться тими законами, які сьогодні голосуються в стінах парламенту. Замість того, щоб приймати закони, які будуть допомагати країні боротися з ворогом, зберегти демократію, зберегти верховенство права або відновити, повернути свободу слова і створити таку державу, в якій дійсно хотіли би жити наші діти, так як обіцялося в дев'ятнадцятому році, а не ту державу, яку ви створюєте, коли діти разом з батьками просто з неї тікають.